От ОПЕК знову збільшить видобуток нафти у липні. Цього разу на чотириста одинадцять тисяч барелів на добу. Це вже третє послаблення обмежень за останні місяці. Як це вплине на світову ціну на нафту у короткій і середньостроковій перспективі?
Це вже дійсно третє скорочення, причому вже третій місяць поспіль воно втричі більше, аніж планувалося раніше. Тобто основні держави-члени нафтового картелю зрозуміли, що далі намагатися підняти котирування до рівня дев'яносто плюс не вийде, тому що попиту на нафту немає в світі. Зараз активно розвивається електромобілізація, і наслідком цього стало в тому числі і скорочення темпів закупівель нафтової сировини з боку, насамперед, Китайської Народної Республіки. Там не настільки добра економічна ситуація, щоб можна було розраховувати на те, що вся нафта знайде покупців. І це означає, що більшість компаній, більшість компаній, які є національними зазвичай в державах Близького Сходу, вимагають від власних урядів зробити все для того, щоб забезпечити реалізацію тієї нафти, що видобувається. А це можливо лише в разі, якщо можна буде збільш... знизити котирування і збільшити обсяги пропонування на ринку, який зараз більше, аніж обсяг попиту. Це означає, найближчими місяцями ОПЕК дійсно хоче наситити ринок дешевою з точки зору собівартості видобутку, а вона в Саудівській Аравії десь на рівні десять доларів за барель нафтою, і витіснити з ринку нафту дорогу. А хто видобуває дорогу нафту? Насамперед, Російська Федерація, Венесуела, деякі африканські держави. Вони були проти скасування квот, але їм не вдалося якимось чином від, відвернути це, те, що було заплановано ще наприкінці минулого року. Отже, зараз маємо тенденцію до зниження нафтових котирувань. Наскільки стійкою вона буде, зараз поки що не зрозуміло, але якщо, наприклад, порівнювати ціни нинішні, точніше, котирування нинішні з котируваннями минулорічної давнини, то це мінус двадцять три відсотки. Це означає, що Російська Федерація недоотримує достатньо великі обсяги е, нафтогазових доходів приблизно на рівні шістдесяти-сімдесяти мільйонів доларів щодоби. Так, це не настільки багато, щоб якимось чином припинити надходження від продажу нафти нафтопродуктів до російського бюджету, але це вже відчутно, і це призвело до того, що економічний блок уряду Російської Федерації, він відкоригував і середню ціну Юралс, і е, ті обсяги доходів, які має отримати федеральний бюджет до кінця року. В бік зменшення, звісно, е, і замість традиційних ста десяти приблизно мільярдів доларів від е, торгівлі нафти, нафтопродуктами, природного газу в цьому році, російський бюджет отримує, ну, в найкращому випадку, якщо ціни збережуться, котирування збережуться на нинішньому рівні шістдесят доларів за барель Брент, ну, десь отримує російський бюджет сімдесят п'ять, може, мільярдів доларів. Звісно, це е, менше, але не настільки менше, як хотілося б українцям.
Пане Геннадію, не маємо більше часу, але е, коротко, так для українців, це позначиться на цінах на пальне, на дизельне пальне і на бензин. І коли?
Так, так, безумовно, оскільки ми прив'язані до зовнішніх котирувань, закуповуємо близько вісімдесяти п'яти відсотків імпортованих нафтопродуктів, то е, якщо нинішній низхідний тренд е, він збережеться, то варто очікувати зниження вартості нафтопродуктів на українських заправках. Головне, щоб гривня не слабшала відносно євро. Якщо е, цього, цієї неприємності не відбудеться, то автомобілісти отримують добрі подарунки вже в червні місяці.
Ну, ми вам дякуємо за гарні новини, пане Геннадію. Геннадій Рябцев, експерт з питань енергетики, керівник спецпроєктів науково-технічного центру «Псіхея». Ще раз дякуємо.